Чисті розумом. Роздуми над Словом Божим на середу 15-го звичайного тижня. Рік перший. Тоді ж Ісус заговорив: «Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних і що відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так було Тобі до вподоби. Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба й землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних і що відкрив це немовлятам. Відкрив це немовлятам. Що саме Бог їм відкрив? Що приховав від премудрих та розумних? Хто такі ці немовлята? Творіння Божі, що прагнуть розвитку, зростання. Їх мозок подібний до чистого паперу, готовий поглинати будь-які знання, все нове, незнане, те, що їх оточує. Їх душа прозоріша за скло, ще не встигла нічого поганого накоїти і согрішити. Вони з довірою йдуть на руки до своїх батьків і цілковито від них залежать. То ще не батько нам, наш Господь, Творець неба і землі, і всього людства, що живе під небом, під покровом Його благодаті. Бог – це той, з чиєї волі я прийшов у цей світ. Чому ж я вважаю, що можу без нього обійтися, що все знаю і можу з усім впоратися сам? Маю відповіді на будь-які запитання щодо мого життя. Мої знання, мій досвід не дозволяють бути простим у вірі, у всьому покладатися на Господа. Недаремно Господь і приховав це від мене. Бо я не в змозі почути Його Слово, прийти до Нього, не кажучи про те, щоб називати Бога своїм Отцем. Чому Господь обрав Мойсея для спасіння свого народу? Глянув він, аж ось вогнем палає кущ, а не згоряє. І каже Мойсей сам до себе: «Підійду лишень ближче та подивлюся на це велике диво, чому то не згоряє кущ?» Мойсей мав цікавість, мав прагнення збагнути, хто він є, де його місце в цьому житті. Не побоявся підійти до палаючого куща. І Господь показав йому, ким він є для нього.
Вказав Мойсею його приналежність до Божої родини, шлях і ціль по житті. Я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова. Бог завжди готовий спасати свій народ. Як виведеш мій народ з Єгипту, служитимете Богу на цій горі. Акцентує увагу на слові «мій народ». Ми приналежні до Бога, ми є Його дітьми. Як немовлята, давайте прагнути Його присутності в нашому житті. Всією душею і розумом прагнути пізнати Його і бути вдячними, що у нас є такий батько. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.